На Рівненському автовокзалі молода жінка з маленькою дитиною оселилися тиждень тому. Тут, розповідають місцеві, вони і ночували в залі очікування або ж на вулиці.
І те дитя, ну куди воно ж видно, вона його візьме, витре стільки народу, вонь така, кажуть, ну то ж то дитина, ну і що дитина, так ж за нею ухажуємо, вона ж не повинна жити на автовокзалі.
Вона приїхала сюди, бо десь її чоловік чи сожитель тут, на суд до нього, і все. Тут казали, що били ту дитину, не знаю. Хлопчик дуже гарний.
Жінка, розповідають очевидці, постійно пиячила і часто залишала сина на призволяще та йшла гуляти. Одного разу вона не повернулася, тоді небайдужі люди викликали поліцію. Це відео з камер патрульних. Хлопчик брудний, голодний та застужений.
Казали, що зазвичай його мама постійно кидає, і тому кажуть, що це вже не в перший раз.
Дитина при спілкуванні з патрульними взагалі не проявляла ніяких реакцій. Він не плакав, хлопчик, не сміявся, не говорив. Реакція якась така дитини сповільнення, і він явно потребує допомоги спеціалістів.
Зараз хлопчик в обласній дитячій лікарні. Медики діагностували у дитини переохолодження організму та гостру застуду, а ще педикульоз. Малюка, ймовірно, не купали кілька тижнів.
Він був вкрай брудному стані. Провелася вся санітарна обробка його, і він тоді після того доставлений до нас в стаціонар. Він був в середньому стані важкості, були виражені катаральні явища, нежить, кашель, температура була 36.
На вигляд малюку близько 2 років. Фізично він цілком здоровий, а ось його соціальний розвиток залишає бажати кращого.
В плані педагогічному така дитина вже повинна розмовляти, вже повинна говорити «мама, дай». В педагогічному плані ця дитина вкрай запущена. Він не спілкується ні з персоналом, він сам по собі. Він грається на ігрушки, реагує, але слова він не говорить.
За 2 дні в лікарні мати жодного разу свого сина не провідала. Втім, відвідувачів у хлопчика вистачає. Небайдужі містяни, які почули його історію, несуть малюку все необхідне – від підгузків і солодощів до одежі та взуття.
Теплі речі, колготки, іграшки
Теплі речі, ігрушечки, так? Добре, чекайте, тут що у нас є?
і взуття.
Тут взуття, так?
Тут тапочки, може, йому треба, і тепле взуття.
Тапочки. Добре.
Дитинка покупана, врачі за ним так дуже добре дивляться, вкутали його, аналізи будуть, ну, взяли вже аналізи. Ну, я побачила, я успокоїлась.
Зараз із хлопчиком уже все гаразд. Він гарно їсть і нарешті посміхається. У нього вперше в житті з'явилися власні іграшки.
Кілька найближчих тижнів хлопчик пробуде в лікарні. Його ретельно обстежать, аби виключити серйозні захворювання. Його ж матір поліцейські вже відшукали. Жінці, розповідають правоохоронці, лише 21 рік. Вона мешканка Закарпаття, але останнім часом проживає у Рівному. Ймовірно, сина їй вже не віддадуть. Після того, як вона покинула сина на призволяще, соціальні служби мають намір позбавити горе-матір прав на дитину.